Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. До нас з вами сьогодні завітав гість, а який саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тож послухайте уважно. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Хто це, малята? Так, вірно, це зайчик. Але чомусь наш зайчик сумний. Як ви думаєте, чому? Зараз наш зайчик нам розкаже, а ми з вами уважно послухаємо. Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в берлозі. Має вовчик сірячок спальне лігво, їжачок хатку з листя і гілок десь на придоріззі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі хатку мостить, щоб не мокнув хвостик? Зайчик хатоньки не має, довгі вушка він ховає під ялинкою і кущем, тож і мокне під дощем. Дітки, який цей віршик? Сумний чи веселий? Так, вірно, він сумний. А чому? Так, тому що у зайчика немає хатинки, а йому так хочеться, щоб йому було куди запросити гостей та попити з ними чаю. Тож давайте сьогодні на занятті ми допоможемо нашому зайчику збудувати хатку, в якій він буде зустрічати друзів і де він буде захищений від дощика. Але спочатку давайте розім'ємо наші пальчики. Готуйте свої кулачки та повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.
Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Для роботи нам з вами знадобиться пензлик, клей, серветки, ватні палички, вирізаний трикутник та квадрат. Беремо ватну паличку та прикладаємо її знизу посередині аркушу. Беремо пензлик з клеєм та від краю палички до гори проводимо пряму лінію. Так само робимо з іншої сторони. Тепер беремо палички та викладаємо поверх клею. Тепер ми з вами будемо робити дах. Беремо наш трикутник, намащуємо клеєм та прикладаємо. Не забуваємо про серветку, щоб наша робота виглядала охайною. І в нас залишилося віконце. Також намащуємо клеєм та прикладаємо посередині, притискаючи серветкою. Ось такий гарний казковий будиночок у нас вийшов. Зайчику він дуже подобається. Він буде чекати на ваші будиночки. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення!